Доброго раночку. От і прийшла я показувати вам, робити вам відео. Вчора, позавчора в цій кімнаті в мене було, я там ще не прибрала, не можу вам показати. Там забрали всі клітки, що в мене є. Осталась одна кліточка, тільки та, що із дровами зложили. І все. І там щось буде цікаве, навірно, не знаю. Оце сюди винесла тирсу, тому що там і сварка робила, і болгарка, і все. Оце мене осталось всього. Це моє пальто. От. Це в мене всього осталося 5 мішечків тирси. З тирсою зараз великі проблеми. Це моє зерно. От я сюди його все не заношу, тому що від дверей і вологи, і я тут мию без кінця. <clears throat> З тирсою зараз дуже великі проблеми. От, в понеділок, так як я гружу машину, ви ж знаєте, у мене Citroen Berlingo грузова. От, і я її часом гружу геть повністю, що не можна впихнути ці мішки. Ну, не я, а цей мужчина, де я беру, то він мені допомагає загружати. А зараз я позвонила, всього три мішечки є. І я в понеділок поїду їх забирати, тому що в мене проблема без мішків. Тільки що я наколотила, чуєте, як кажу, намішала. О, я трошки даже вам збільшу, намішала пшениця, ячмінь, кукуруза. Кукуруза змелена на таку муку, що її взагалі нічого не видно. Зараз я вам покажу. Оце пшеничка. Вчора мені за клітки я поміняла на зерно. Мені привезли дуже багато меленої. О, дивіться. Бачите, ой, о, бачите, пшениця супер. Вони навіть самі роблять муку з неї, із цієї пшениці. Оце ячмінь, а оце я сюди прийшла показати вам, яка мілка кукуруза. Дивіться. О. Але так кажуть, це я сама попросила, щоб він так змолов. Кажуть, що це для цього, що так краще. От, отаке. Так що я оце на одну порцію я вже засипала і зараз висиплю другу. В неділю я нічого не роблю, крім того, що тільки приберу поросят. Оце що я і зробила. От. Вони граються. Ну, таку трошечки, щоб ближче було. Вони граються, їдять, відпочивають. От. Вийшов подивитися, думаю, ні, я не буду дивитися, бо зараз моє місце займуть. Бачите, як з цепочкою постійно граються. Ну, постійно. О, запутали, треба розпутати. Тут два, я зробила, щоб було два кінці. Гляньте, як до мене залазить. Ой, на спинку став. Ну-ка, злізь, їй больно робиш.
Це свинка теж на свинку стала зверху, лиш би лізти до мене. Отаке. Кормушка знову, я казала, в кожному відео буду говорити, це супер. Вчора ті, що брали в мене зерно, <clears throat> ой, що привозили мені зерно, а брали клітки. Там був один молодий чоловік, ну, батько з сином. От, і він каже, слухайте, ну, вона не йде туди, чого ти? Так вже б'ється, щоб не зайняла місце. <clears throat> То він каже: "Люди, а що ж ви тут робите з тими свиньми?" Ну, таке роблю, купила кормушку. Да й таке роблю. То як їм, слухайте, ця цепочка? І то ця цепочка, раніше оці палки теж вони тягали. Я води захотів. Зверху показувати не, ну, погано видно. Але видно. Видно нормально. Всьо, дивіться, дивіться. Ай, мої красиві, ай, мої красиві, мої п'ятачки. О, вам збільшила, гляньте. Це ж треба так хрумать. А, як їм зуби не болять. І отако, слухайте, по черзі підходять, то по двох, то часом всі накинуться і б'ються. Я собі буду відпочивати, я вже наївся, а ви собі що хочете, з цепочкою залізною грайтеся. Зараз я прийму цю палочку. Отакий сніданок недільний у нас. Кажу, що я в неділю нічого не роблю, тільки прийду, приберу тут їм, то вони ж не можуть сидіти у всякому такому. От дивіться, я пішла їсти, трошки зуби наточила. Оце повторяю, не знаю, так хочеться, мені всі рекомендують. Вчора знов цей мужчина казав: "Оставляйте цих білих на свиноматок". 14 і 16 сосків у них, що це і велика біла, це дуже хороші свиноматки. Каже, подумайте, хочете, ми вам підкажемо. Вони займалися якраз розведенням, було дуже багато свиноматок. Каже, що, ну, не знаю, чи я справлюся з такою роботою. Хотіло б ся, звісно. Я не можу з цих хвостиків, слухайте, гляньте на. От такі хвостики, а в цих такі товсті. Ну, вони такі дуже довгі, вони. Бачите, ой, ще пройду сюди. Зараз знаєте, чим добре? Ну, маю в виду свиноматок. Зараз не треба кабанів тримати, понімаєте? Ну, дехто тримає своїх, це Не знаю, чи вигідно. Це вигідно, коли, мабуть, штук 10 мінімум тих свиноматок, то вигідно держать кабана. <clears throat> Отако. Отакий хвостик в мене. Оця свинка, бачите, так і не навчилась правильно пити. Отако робить, придавлює там і так п'є. Всі остальні п'ють нормально. Що ти там знайшов? Як ту ножку підложить. Мене внучка показує собачку свого, каже: "Бабуся, глянь, як білі ножки передні зложив". Як ото мене так хрюшки роблять. Оце байрактар. Отак, давай. І рости крепкий, бо ти ж байрактар. Отаке. Трошки смикнув води і знов. Як я отак от робить наш Білі передніми лапками. Поки що все добренько, поки я справляюся. От, і вчора мені, кажу, мене трошки даже підняли мені настрій, бо я ж все ж думаю, а далі, може, не справлюся, а далі то, а сьо. От, а він каже, а далі вони будуть більше спати, ці свині, їсти і спати. Ну, мені же ж наговорили, що вони тут все розбомблять. От. Мій сусід так казав. <laughs> А зараз приходить, каже: "Ой, тьоть Надя, які свині". Кажу: "Тьфу на тебе, Ярослав, ти чого не купив зі мною разом?" Отаке. Зараз ця буде моститися. Слухайте, я б тако стояла би годинами на них дивилася. Оце стіна, он вода, бачите, з якою водичкою мию. <clears throat> Я б на них дивилася. Їм, напевно, вже треба мінімум тирси, я так думаю. Бо бачите, де прилягають. Можуть навіть отут у проході цьому лягти. Кажу, тут а ні, тут зганяю, щоб вони не вчилися. Вчора дивилася відео, переживаю, що тісно, так? <clears throat> Вчора дивилася, це таке холодне, слухайте, я щось захрипаю. Ну, і тому пальто підложу. Оп. Не дай Бог мені захворіти. Я як тільки почну хворіти, то це отако буду лучше. О. <laughs> Бачите? Це безрукавка, не пальто. Дуже ми любимо цю безрукавку. Ми її так тягаємо, що вже дирок наробили, капець. Оце візьму табуретку спеціально посяду, щоб вони привикали до мене. Це капець. Вже таке не буду робити, бо вони геть ножками на коліна вилазять. Ну що ж це таке? Ну що ж це таке, хрюки? Хрючки мої, джавелінки. Байрактар не може вмоститися. Що, твердо? Може, тобі перину принести? О, бачите, тікає лягає там, де менше тирси.
Квадратненький мій хлопчик золотий. Отако стояла би і дивилася, і дивилася, і дивилася. Вечором часом прийду, всі сплять, да й часто вони сплять. Отаку картину, що вони щось ворушаться, то можна рідко побачити. Прийду, слухайте, сплять. Постояла, постояла і пішла. Прийду, знов сплять. Петренчик мій. Як він вміє ті лапки позакручувати. Отаке добренько, таке відео недільне. Кажу, що я сьогодні нічого не роблю. В тій кімнаті мерва, але я завтра все зроблю, все приберу. Знаєте, як то клітки розбирали, варили, з них і трусилося, хоч я прибирала, але навіть і не подумала, що там може ще стільки натруситься. Там лежали дрова, я їх попереложувала в другі місця, оці тоненькі, щоб не мішали на проході. Вчора в 5 ранку вставала, зложувала ті дрова, прибрала все під ногами, чистенько зробила. Ой, а на дворі дощ, а вони все через двері виложують і туди от на город, в садок, а потім там ходять і потім сюди заходять із тими ногами. Все, щось я не доїв. Щось я трошки, мабуть, не доїв, я так поняв. Ще не буде сну доброго. От, отаке. І за тирсу розказала, що біда з тирсою. З тирси зараз роблять палету. Роблять палету. Зараз всі перейшли на таке отоплення, знаєте. Оце, що я в кухні, перше, це кому кажу, це вам. Це я зробила добре, але я зробила помилку велику. Це ж мені став в мене в хаті внизу. У мене там все підготовлено, твердопаливного котла. І отоплювала б вся хата. Але ж, як то кажуть, хороша мисля приходить опосля. І отоплювалася б вся хата, і тепло було би. І то було б вам не літня кухня, знаєте. Добре, що воно є, але було би так само, купляла би дрова, там би зложувала в гаражі і топила би. Є зараз такі котли, що можна раз в сутки закидати дрова. От таке. Зараз вже не буду робити, тому що мені зараз ця, мені літня кухня, бо в літній кухні оця моя грубка обійшлася як котел, слухайте. Ну то слухайте, там все підключено, тільки котла поставили. Ай. Ой, таке буває теж, ну що зроблю? А зараз ці котли в три рази подорожчали. І попробуй справся з ним.
Подивлюся, попитаю. Попитаю Валю свою. От. Плюшечка, іди носа помий, весь у зерні, іди, іди, маленька, іди, отака, отака. І я прийшла теж. А що ж? Бачите, які пошкрябані, що ж вони ходять один по одному, не розбираючи. Добренько. Отаке відео сьогодні. Іду я сама відпочивать, зараз попила каву, прийшла до поросят, все тут зробила, зараз щось ще на 8:20. О, ні, не 8:20, вже трошки більше. Зараз піду щось собі, моє блінчика пожарю, з чаєм поп'ю. Також буду відпочивать потім. А, мені ще висипать треба оце, що я наколотила зерно. Оце, кажу, одну порцію я висипала. Боже, як зручненько, люди милі, як це зручно. Ну, накладно, якщо свого не маєш, знаєте. Як свого нема, ось сюди вже положу пальто. Як свого зерна нема, звісно, це дуже добре годувать, в кого своє зерно. Але нічого, нічого, і так нормально. От. Я вже занесла, дивіться, що я принесла, бачите? Трошки нутрії там з одної сторони побили, то я вже буду там по дві порції зараз колотить. Намішаю, намішаю, потім відеречко на цьому повисипаю. Тут вже трошки одна порція тут тільки влазить. Таке. На тирсу буду скоро дмухать, буду так її глядіть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там, де я беру, то цей мужчина робить двері, понімаєте? Зараз, може, немає в нього заказів, може, що. От. Я вже багато років в нього беру. Дуже хороша тирса, ви ж бачите, біленька така вся. Ну, вже буде, як буде, що робить. Виходу нема. Добренько. На цьому все. Дякую вам велике за просмотри. Прошле відео було 2200 просмотрів. Передостаннє 1100. Дуже-дуже вдячна. Ми тоже вдячненькі. Ми тоже такі вдячненькі, вдячненькі. От такі от їмо, стоїмо. Опа, я лягаю. Хоп. <laughs> Ті стіни. <coughs> Бачите, як пошкрябали лапками. Це оце о. Байрактар. Він як десь хоче пробратися, то він ні на кого не дивиться. Він от зараз поїсть, просто не хочу більше відео продовжувати. Зараз він поїсть, от він схоче там лежать, значить, він пройдеться по них і він там ляже. Боже, як головки притулили одна до одної сестрички. Ну, проходь, опа. Отако, отако, але ну гляньте, як гарно. Ай, мої дорогі.
Мені такі питання задають, ви їх так любите, а далі що? Далі не думаю. Оп. Ось мої хороші. Гляньте. Ну. Якби я туди зайшла, трошки відео по-другому було би. А так що ж далеко показую. А ну, отако. Розвернулася. Зараз побачимо, де буде лягати оцей хазяїн гарема цього. Господар. Що треба стіну трошки. Отак. Стіну трошки треба облизати, бачите, що вони роблять. Але тут я витерла. Кажу, що я отут побілила, побілила до підлоги. Вони напали, то я взяла бігом повитирала. О, там, де стояв, там я й бахнувся. Отак, отак, дайте добренько розложиться. Іду, бо я буду до обіду тут стоять з ними. Дякую всім, дякую велике за просмотри, пишіть коментарі, ставте лайки. Я буду дуже рада, дуже вдячна вам. От. Отаке.